Так, ми знову в етері, ну, нібито. Зараз подивимось, чи... Зараз перевіримо. Чи чутно, чи ні.
В етері, в етері, в етері, бачу, бачу.
Так, вибачте, шановні слухачі, я не знаю, що сталося. Буду все на гном <laughs> той валити. Просто, коротше, гном.
Головне, головне, щоб не, щоб не на Arch.
Я не бачу, що він крашнув. Ладно, я потім подивлюсь, я не, не зрозумів. У мене було таке враження, що комп'ютер почав виключатися. <laughs> Але...
Може, ти ногою там зачепив, якщо в тебе комп'ютер десь там знизу.
Може, може я... Але ж він не виключився. Тому той прикол, що типу гном завалився, і все інше працювало. Я просто по S S H зайшов, G D M рестартанув і все пішло. А, ніхто не слухає.
Буває.
Ну ладно, ми запишемо просто, щоб вже для подкасту. А,
Так.
що ми, на чому з тобою ми зупинилися, коли відвалися?
На висновках.
На висновках, да? Ми, мабуть, говорили про те, що а, розподілені локи все прикольно і класно, але питання таке, чи наскільки це взагалі потрібно.
Так.
Чи можна цю проблему вирішити іншим чином?
Е, так, я думаю, що в більшості випадках насправді можна. Це мій, мій досвід підказує, що дуже часто вам окремий distributed lock як сервіс, можливо, просто не... Ну, знову ж таки, це залежить від, від вирішуємих задач. Але я вважаю, що якщо мені за десять років жодного разу не, це не знадобилось, і ті всі рази, яких, в яких я бачив використання distributed Redis Lock, я можу сказати точно впевнено, він там був не потрібен, він більше проблем додавав, ніж, ніж допомагав. Тому, мені здається, треба завжди подумати двічі. Знову ж таки, дуже часто у вас вже є база даних. Знову ж таки, і якщо у вас є база даних, використовуйте локи, які вбудовані в базу даних.
Mm.
Подумайте про оптимістичне програмування, да, коли ви можете писати ці умовні запити conditionals, коли версіонуються ресурси, кожне оновлення генерує нову версію тощо. Тобто в багатьох випадках вам, вам просто це не потрібно.
Так, я приблизно такої думки, бо <laughs>
А якщо вже потрібно, не користуйтесь redlock.
це, це, знаєш, мені здається, це одна з тих речей, які, а, як це в цій leaky abstraction, коли ти намагаєшся зробити, щоб воно було схоже на той lock, який ти маєш е, звичайний, просто там, який можеш взяти в системі зі спільної пам'яті, а він інший, да.
А він інший. Так.
І тут вже зовсім по-іншому треба про це думати. А ти, якщо думаєш все по-старому, тоді ти так чи інакше будеш нариватися на ті проблеми, про які ми сьогодні говорили, які можна там вирішити лише завдяки там щось типу цих fencing токенів.
Але знову ж таки, це треба тоді дизайнити архітектуру по-іншому, і треба там по-іншому працювати там з системою цим зберігання даних. Тому в цьому сенсі мені видається, що краще вже тоді з самого початку думати про цю систему по-іншому, там думати про свою базу даних, наприклад, як цей шар, який, на якому серіалізація виходить, і тоді вже на якихось там примітивах, які надає база даних, і гарантіях, там, які надає база даних, будувати цю логіку синхронізації.
Погоджуюсь. Так, так і треба робити. Тому Redis, Redis не для локів. Якщо бачите Redis lock, то одразу видаляйте. Але мені, знаєш, пане Роман, стало цікаво, чи в них lock? О, є lock у бібліотеці. Мені просто цікаво пойти подивитися, що там за lock.
Типу, який надає Redis клієнт, ти маєш на увазі бібліотеку?
Угу.
Бля, бібліотеку.
Він, ну, я не бачу, щоб він працював з декількома клієнтами. Ну, ну, не бачу. Він приймає тільки один клієнт, розумієш, який називається Redis.
Mm.
Типу, цей Redis це може бути або підключено до одного Redis, це може бути або Redis instance з Sentinel, або це може бути Redis кластер.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тобто, умовно кажучи, якщо ви то, що вони називають тут redlock алгоритмом, це виявляється штукою, яку вам треба буде самому написати, розумієш?
А, цікаво.
Тобто, самому написати, що в тебе буде, наприклад, цей об'єкт lock, який вже вміє працювати з одним Redis, то тобі треба буде написати абстракцію, яка створить ці локи для п'яти різних Redis, буде оркеструвати з ними роботу, extension ів, там, lease ів, чи retry їв, чи е, там синхронізації додаткових. Ну, тобто вам треба це все писати. І коли ти бачиш, скільки всього треба написати на стороні клієнта, для того, щоб це все правильно соркеструвати, ну, я б цим би не парився, ну, прям чесно скажу.
Mm.
Ну, воно того не варто.
Mm. Так.
Або один Redis, або, або не треба. Ні, дякую.
А.
Що, будемо закінчувати?
Та, вибачте ще раз за такі проблеми. Блін, давно вже такого не було.
О.
Щось пам'ятаю якось.
У мене щось з камерою ненормально, слухай. Треба, треба щось зробити, її просто глючить. Кожен раз, коли, коли <laughs> мишка я провожу по цьому, по відео ніндзі, в мене одразу камера зум такий вверх-вниз, вверх-вниз. Бісить.
А, та, окей, я тоді скліпаю окремо два стріми, а, щоб хоч подкаст вже пішло нормально, а ну, з Ютубом вже не вийде. Ну, нічого, щось.
Нічого страшного. Нічого страшного.
Так, давно такого не було, і от знову. Але все це, це як це, особливості того, що ми записуємо все це в прямому етері.
Тому буває. Тому
Он, пан Михайло Смолінський е, підписався, став підписником, спонсором.
дякуємо, дякуємо.
Дуже дякуємо, пане Михайло. Е, все.
Так, пан Глюк повернувся <laughs> був слухачем другого стріму, навіть погодився з нами, тому.
А пан, пан Петр тобі радить поставити вінду, щоб не було збоїв.
У мене є Windows одинадцять, <laughs> але я все менше його використовую. Я той навіть Cyberpunk на, на Arch Linux працює нормально.
Там.
Все супер.
Так? Ого.
Взагалі без проблем.
Бачиш, бачиш, а на macOS нещодавно додали Cyberpunk. А на, на Linux просто давно.
<laughs> Вже давно, так.
А, дякую, що були сьогодні всі з нами. <laughs> Так, пан Михайло <laughs> привітався, але це вже кінець стріму. У нас цей вийшов обірваний. А, в нас є перша частина випадково. Зараз вже на каналі, мабуть, доступна всім для перегляду. Тому якщо хтось тільки підключився, краще, будь ласка, перейдіть до того, як у нас стався розрив і стрім обірвало. Тому подякуємо всім, хто сьогодні був сьогодні з нами. Як завжди, заохочемо всім підтримати Збройні Сили України. Це дуже важливо. Закидуйте завжди по сто гривень, хоча б після кожного нашого стріму. Мені особисто це дуже приємно осознавати, що є така, є така практика, є така традиція. Закидуємо. Також нагадаю, що ви можете підтримати цей проект, ставши спонсором на платформах YouTube та BuyMeACoffee. Всі зібрані гроші ми подвоїмо і переводимо в один фонд із фондів допомоги армії. За... Слухай, я за липень вивів гроші, але не перевів. Сьогодні зроблю це і обов'язково відзвітую в наш Telegram-канал і на YouTube. До речі, в Discord ніколи не робив звіти. Може в Discord ще почати звітувати.
Mm.
Але,
Так, ми... Discord такий у нас не... Ну, хоча й що, дискусії там також бувають, але, мабуть, Telegram все-таки живіший, на жаль.
та, та. На жаль, треба тоді всіх Discord. Все, дякую, що були з нами. До нових зустрічей.
Всім па-па.